Система працює. Те, що в перші дні вона збоїть, і ці збої, ви про них кажете, на жаль, має місце бути. При тому, що вона реєструє заяв більше, ніж реєструвала в минулому році. А досвід попередніх років каже, що після трьох-чотирьох днів система приходить абсолютно в нормальний рівноважний стан. Ви знаєте, ми на багатьох зустрічах, на багатьох нарадах казали, просили, зверніть увагу вступників, що по системі вступу, яка існує, краще перші дні оцінити ситуацію, подивитися, які є варіанти, їх ще раз раціонально зважити і перебрати. І потім спокійно, в значно більш спокійній, а не емоційній атмосфері подавати свої заяви. Я, з вашого дозволу, сьогодні хотів би повторити цю саму тезу. В кожний наступний день подавати заяву буде легше, ніж в попередній. А ми будемо настійно працювати над тим, щоб взагалі прийшов час, коли у будь-який день, починаючи з самого першого, не виникало б ніяких труднощів в поданні заяви.